Слава Богу, дорогі друзі! Я буду сьогодні знову говорити нашу любиму тему. Це четвертий вимір Духа Святого. Що ми вже вивчили з вами? Це вже третій урок. Да? Третій урок. Що ми з вами вивчили до цього? От що ми зрозуміли? Хто може сказати? От на перших уроках що ми зрозуміли? Що як треба молитись?
Конкретно.
Конкретика надо.
Конкретно. Тобто, у нас був приклад, да? Пастора Давіда Янгічо. Е, який був приклад? Хто, хто напомнить нам?
Якщо ти там, допустим, хочеш стіл, то назвай, який ти хочеш стіл.
Да.
Чи там велосипед.
Да. І так само і кресло, да? Бо він зразу просив стуло, а потім конкретно почав просити кресло.
Да, і
Із металічною основою і на цих, на, як це, ролики називаються, да? І на роликах, щоб їздити тако по землі. Тобто, треба обов'язково, щоб була конкретика. Тобто, ми, ми вивчили це на цих уроках попередніх, да? Далі. Сьогодні ми будемо е, вчити слідуючий закон. Це закони віри. Перший закон віри – молитися конкретно. Другий закон віри – це е, зберігати полум'яне бажання. Що таке полум'яне бажання? Ви знаєте, дуже е, ну, на дітях видно полум'яне бажання. Коли дитина щось хоче, то вона тобі на голову вилізе, вона буде кричати, вона тебе буде дьоргати, вона не дасть молитися, вона не дасть тобі нічого робити, бо вона хоче. А чого? Тому що у дитини полум'яне бажання. Поняли? І нам треба, коли ми молимось до Бога, да, запам'ятати, що у нас теж має бути таке полум'яне бажання. Е, і дивіться, якщо у нас перед очима жива картинка, у нашому серці з'являється тоді полум'яне бажання володіти цими предметами. Дехто молиться від випадку до випадку, а потім говорить, Бог не відповідає на мої молитви. Але проблема в тому, що ми ще не прийшовши, не вийшовши раніше з церкви, можемо забути те, про що молилися. Ми в церкві помолилися, потім вийшли з церкви, і поки ми дійшли додому, Марчик, поки ми дійшли додому, ми вже забули, що було в церкві. Так? Так. Тому нам треба зберігати це пламенне бажання. Таке відношення до молитви ніколи не приведе до того, щоб Бог міг відповісти на наші молитви.
Нам необхідно зберігати полум'яне бажання. В притчі десять двадцять чотири написано: чого нечестивий боїться, те й впаде на нього, а бажання праведних здійсняться.
Я не даю.
Тобто бажання праведних здійсняться. Хто такі праведні? Правильно, це ми з вами. Правда ж? Ми праведні з вами? Праведні – це ті, що не грішать. Ми праведні, да? Ми ж не грішимо з вами. Правда ж? Ну во. Коли проноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. І Псалом тридцять шостий, четвертий віршик. Веселилися в Господі, і він задовільнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а він буде діяти. Тобто, та дорога, якою ми йдемо, скажіть, а якою ми ходимо дорогою? Ну, всяка, да. Дорога, наприклад, в лікарню, дорога на роботу, дорога в навчальні заклади, там, в школу чи куди. Да? Тобто, в кожного є своя дорога, якою він ходить. Да? І Господь каже, дивіться, доручи Господу свою дорогу. Бо ти ж йдеш по дорозі, ти не знаєш, що з тобою може статися, Марчик. Доручи Господу свою дорогу. Зрозуміли? Тобто нам треба довіряти Господу ці, ці питання. Далі. Нам потрібно мати полум'яне бажання, щоб досягнути цілі. І зберігати його, дивлячись, як виконується ця ціль.
Мама.
Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році пастир Давід Чо увійшов в служіння, в його душі горіло полум'яне бажання досягнути великої цілі. Пам'ятаєте, ми на прошлому служінні про це говорили. Побудувати саму велику церкву в Кореї. Це бажання було настільки полум'яне, що він жив ним, лягав спати разом з ним, ходив разом з ним. Тепер, коли е, пройшло двадцять років, то дійсно кажуть, що його церква найбільша в світі. Амінь. Тобто, дорогі друзі, нам необхідно мати в серці полум'яне бажання і його не залишати, постійно з ним бути, думати про нього, розмишляти, а не так, що прийшли, помолилися, от, поки дійшли додому, забули, або вже вдома, коли молимося, встали, помолилися «Отче наш» і перестали молитися цією молитвою, за що ми просимо Бога, або забули, або вранці не помолилися, днем вспомнили. Тобто, треба серйозно відноситися до цієї молитви. От, і зберегти полум'яне бажання, і Господь дасть те, що ми просимо. Зрозуміло? Чи ні? Добре, хоч трошки комусь зрозуміло вже. Хорошо.
Нам необхідно мати в серці полум'яне бажання. І слідуще, третє. Нам необхідно володіти реальними цінностями і молитися про впевненість. Що таке впевненість? Ну, по-російськи буде уверенность. Уверенность в невидимом. Пам'ятаєте, як написано, що таке віра, да? Уверенность в невидимом. Тобто за цю впевненість, за цю уверенність треба молитися. Реальна цінність на грецькій мові – це гіпостасис. Це слово можна було б перевести слідуючим образом. Документ, який надає право власності. Якщо у вас є ціль, якщо у вас полум'яне бажання дійшло до точки кипіння, тоді вам потрібно стати на коліна і молитися до тих пір, поки ви не отримаєте бажаних результатів. Одного разу, коли пастир Давід служив в зібранні на Гавайських островах, до нього підійшла жінка, японка, і спитала його, скільки часу потрібно молитися, щоб отримати впевненість. І ще раз скажу, на, на російській мові це буде уверенність. Впевненість. Каже жінка, скільки ж це треба молитися, щоб отримати впевненість? Дивіться, яка була відповідь. Він відповів їй, що іноді необхідно лише одна хвилина, і якщо вона отримає мир і впевненість в своєму серці, то їй вже не потрібно буде молитися за це. Інколи для цього потрібно дві хвилини, або дві години, або дві неділі, або два місяці, або два роки. Поняли? Але скільки б часу не знадоби, не знадобилося би для цього, необхідно молитися до тих пір, поки не буде придбана необхідна для віруючих впевненість. Уверенность, поки не прийде. І ми там далі примір зачитаємо, да? Коли Давід е, Янгічо отримав уверенность. І як він зрозумів, що він отримав уверенность. І е, ми теж, коли будемо з вами молитися, да, щоб Господь дав нам цю уверенность, і як каже пастор Давід, що це може бути одна хвилина, дві хвилини, там, це може бути дві неділі, два місяці, два года. Тобто це все залежить не від того, е, скільки ми просимо у Бога, да? Чи велике щось, чи маленьке. Це залежить від состояння нашої віри. Якщо ми в такому состоянні духовному, да, що ми віримо, помолилися, ми получаємо за одну минуту або за дві хвилини. Да? От. Все залежить від нашого духовного состояння і від нашої віри, в якому положенні ми знаходимося. От. Люди із Заходу, це мається в виду е, західних країн, поняли? Люди із Заходу дуже часто опиняються перед лицем серйозної проблеми, пробуючи жити по розкладу, ну, по розписанню. Все, що вони роблять, вони стараються зробити поспіхом. Тому дуже скоро вони втрачають або не знаходять часу для спілкування з друзями, або сім'єю, а також для того, щоб чекати відповіді від Бога.
Вони пробують отримати все відразу. Короткий сніданок, короткі телепередачі, бистренько подивився новини, короткі новини, швидко вживають піщу, раз, раз, раз. Тобто вони все роблять в темпі. От. Все завершують на протязі п'яти хвилин. І представте, така людина, яка живе на Заході, в якої такий темп життя, і вона стає і починає молитися, чекаючи відповіді від Бога. Поняли? І вона, і вона молиться, молиться, в неї нічого не виходить. Далі. Тому, коли йдуть в церкву, то, здається, моляться таким образом. Боже, дай мені швидко відповідь, у мене нема часу, всього лиш п'ять хвилин. Якщо ти не дасиш мені відповіді скоро і швидко, то тоді краще забудь про моє прохання. Поняли? Як, ну, приблизно вони можуть молитися. У них немає часу чекати відповіді від Бога. Нам потрібно, щоб у нас був час чекати відповідь від Бога. Амінь?
Амінь.
Скажіть, а хто розуміє, про що ми зараз говоримо? Ну, то кажіть, мені не треба руки піднімати. Кажіть. Хто розуміє, про що ми зараз говоримо? Чи може я сам до себе говорю?
До всіх.
Ну, так а про що я зараз говорю? Хто знає? Про що? Ви поняли, так? Яка в нас з вами зв'язь? Я вам говорю, я вам даю такі речі, які ніхто не дає. І їх треба просто брати і використовувати. З кожним уроком приміняти на своїй практиці. І ви будете успішні тоді. А іначе ви не будете успішні. Зрозумійте це. Це вам треба, а не мені. Хоча мені теж інтересно. Ну, бо я хочу через себе це все пропустити і на собі це все перевірити. Поняли? Тому я так скрупульозно і серйозно займаюся. Далі, дивіться. Е, тобто у таких людей, які постійно в темпі такому живуть, по розпорядку, от, то вони не можуть нічого отримати від Господа. Американці часто перетворюють свої церкви у місця тривалих вистав. В Кореї в церкві позбулися від всіх цих вистав. Об'яви в них дуже короткі, головне місце на служінні надають Слову Божому. Після Слова Божого дві-три коротеньких об'яви, а потім закінчується їх богослужіння, але Слову Божому в них надається головне місце. Поняли чи ні?
Угу.
Без всяких оцих моментів, да, там, різних, е, ну, які виходять як вистава. Тут ми собі робимо, там вони понакриваються, там вони сидять, там вони взагалі навіть не встають, от, сидять просто і так далі, і так далі. Тобто кожен крутить своє кіно. Амінь.
Одного разу <clears throat> пастора Давіда запросили поділитися Словом Божим на одне вечірнє служіння в церкву Алабами. Богослужіння розпочалося в сім нуль нуль, об'яви, музичний виступ зайняли дві години. Поняли? Різні об'яви, розказують про якісь там конференції, про конкурси, про все-все-все розказують. Потім е, е, ну, почали співати, і різні музичні виступлення, там віршики, це все-все-все зайняло дві години. Поняли? Тепер слухайте далі. Пастор чуть не заснув, коли сидів на такому зібранні. І інші люди, що прийшли на зібрання, також потомилися. Нарешті один із служителів підійшов до нього і каже: «Пастор Чо, будь ласка, проповідуйте сьогодні не більше десяти хвилин». Поняли, так? Два часа пройшло, оце всього цього. Каже, тільки десять хвилин проповідуйте, пожалуйста. І причина яка, дивіться. Е, увечері буде цікава телепередача, тому е, візьми тільки десять хвилин для проповіді. Бо треба спішити на телепередачу. Поняли, так? Отаке відношення є до Бога і до церкви, і отак вони хочуть щось отримати. Невже він подолав цей довгий шлях з Кореї в Штати на запрошення їх пастора тільки заради десяти хвилин? Зрозуміли, так? Про що йде мова? В такій церкві ви ніколи не зможете придбати повноту благословінь Божих. Церкві необхідно довгий час чекати відповіді Божої, необхідно прославляти Його, необхідно е, солідно е, проповідувати Слово Боже. Тільки це созідає віру. Тобто, якщо ми будемо проповідувати Слово Боже, від Слова Божого приходить віра. І це созідає нашу віру. Віра від Слова Божого, написано в Писанні. Тому необхідно чекати Господа, поки ви не отримаєте впевненість. Ми зараз говоримо про впевненість, щоб ви знали. Коли потрібно було п'ять мільйонів доларів на будівництво церкви, то у пастора було ясне і чітке уявлення про те, якою повинна бути ця церква. У нього було полум'яне бажання збудувати таку церкву, в якій було би десять тисяч місць. Але серце пастора було наповнене страхом. Тобто він, ну, боявся, це ж яка відповідальність велика. І він відчував себе невпевненим. Його атакували сумніви, і в нього не було впевненості. Він був схожий на боязливого кролика. Знаєте, як кролик боїться? До нього руку сунеш, він раз в куток забився. Тобто, і пастор був похожий на боязливого кролика. А необхідні п'ять мільйонів стали його горою Еве, Еверест. Сама висока гора в світі, да? Еверест. Для багатого іноземця мільйон доларів, ну це якби Показники порівняно невелика сума для нього. Показується невелика сума. Але для корейця мільйон доларів – це дуже велика сума. Ну, в принципі, для нас так, да? Мільйон доларів – це дуже велика сума. А для американців там у них багато є мільйонерів в доларах, тому що вони зарплати в доларах там получають, тобто там проблем немає. Так само, і, кстати, в Нідерландах, це Голландія ще по-другому кажуть, там теж дуже багато мільйонерів. Я колись працював на роботі і е, приїхав один парень, який був залежний, і він там е, з голландцями був, і вони вчили його, щоб він став теж мільйонером і звільнився від алкоголя. Цей парень. Він почав розказувати. Він каже, це всі, е, як це, це Сінгури, да, як їхати на Житомир?
Да.
Сінгури. І каже, в цих Сінгурах наліво, там, каже, як повернути, як їхати з Бердичева, то там є цілі поля такі. От, і це вони взяли в оренду, голландці ці поля, і туди їм привозили цих, ну, хто залежний, да, алкоголіків туди привозили, і вони там вчили їх працювати. Естественно, богослужіння там було, потім було, молитви були за них, і плюс вони робили, плюс їм зарплату платили. Поняли, так? От. І він каже, що, представте собі, е, я так дивлюся, ці голландці ходять в такій одежі простій, е, а потім оказується, що вони мільйонери, оці ці голландці. Ну не всі, ну там було, я не знаю скільки, ну може чоловіка чотири чи п'ять, от, такі просто робочі одежі, такі, знаєте, е, може хто пам'ятає, що в нього був джинсовий костюм такий десь підтертий, да? Оце такі вони ходили там. І один із цих мільйонерів е, став, подивився, каже, як я, каже, ну цей же, що розказував, каже, я зробив е, цього возика на одному колесі, оце, знаєте, такий возик. Як він називається, тележка, да? От. І на такому возику я зробив його, а цей ходив, дивився, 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 дивився. Потім каже до нього, слухай, ти можеш їх мені зробити сто штук? Каже, можу. Хорошо, я тобі, каже, даю за кожного по сто гривень. Ні, боже, не по сто, скільки він сказав. п'ятсот гривень за кожного даю, п'ятсот, да. От. Хорошо. І він почав клепати, значить, ці возики на дерев'яному колесі і, значить, заробляти ці гроші. А що робив цей голландець з ними? Він грузить їх на машину, везе вагона, знімає, загружає у вагона і везе в Голландію. Привозить він туди в Голландію. І знаєте, що в Голландії з ними робили? Вони їх там продавали по п'ятсот євро. Тут п'ятсот гривнів дали, а там по п'ятсот євро. От. Ну це ж бізнес. От. І, і що з них робили? Їх ставили біля входу е, ну, в кав'ярню десь, як украшення їх ставили. Туди насипали землі, цвіти там садили. Поняли? Як, типу як клумба така. А, а вона перевозна як клумба. На ніч забрали, на день вивезли. Ну, дуже, дуже удобно, поняли? От. Оце так люди стають мільйонерами, так вони заробляють гроші.
От. І продовжуємо далі. Це трошки було відступлення. От. Тобто, виходить, для багатого іноземця мільйон доларів це якби нічого. Да? А от для корейця, ну і для наших, в принципі, мільйон доларів це дуже великі гроші. Тому він почав молитися як е, помираючий. Знаєте, є таке прислів'я у нас, що ніхто не хотів умирати. Да? От. Так і тут він вже молився як умираючий. Віри взагалі не було, страх напав. Він говорив Богу: Господи, ось вони приступили до роботи, але в мене все ще немає впевненості, тобто немає увереності. Пройшов другий місяць, він продовжував молитися до опівночі, тобто до дванадцятої ночі. Е, пройшов другий місяць, він продовжував молитися до опівночі. Він встав з ліжка, ходив е, з кутка в куток і з воплем звертався до Бога, riдаючи і виливаючи своє серце в молитві. Його жінка порою здавалось, що його жінці здавалося, що він збожеволів, а він був просто душевно сліпим. Він жив, не роздумуючи про те, що живе, і постійно був стурбований цими п'ятью мільйонами доларів, які потрібно було на будівництво молитовного будинку. І ось одного разу, після того, як він вже закінчив свою молитву, якою молився на протязі вже останніх трьох місяців, жінка позвала його вранці і сказала: «Дорогий, сніданок уже готовий». Коли він вийшов із свого кабінету, щоб зайняти місце біля обіднього стола, раптом небо відкрилося перед ним, і приголомшливе благословіння Господнє наповнило його серце. Ось тоді-то велика дорогоцінність, впевненість наповнила його серце і його душу. Він підскочив зі стула, немов як вдарила його молнія, і почав кричати: «Я уже маю, я уже придбав, я уже отримав бажане». Поняли? Тобто небо відкрилося, і він відчув, що вже п'ять мільйонів в нього є, що він вже отримав їх. Жінка його вискочила з кухні, він глянув на неї і побачив, що вона абсолютно бліда, злякалася, да? Що це за крики там? Вона дуже сильно злякалася і сказала: «Дорогий, що сталося з тобою? В тебе все в порядку? Сядь, будь ласка. А він каже: я вже отримав все необхідне. Що ж ти отримав? П'ять мільйонів доларів, відповів. От, і дуже серйозно. Потім вона сказала: ти дійсно збожеволів? Ти дійсно збожеволів, каже вона.
Е, а він каже, дорога, ці п'ять мільйонів вже всередині у мене. Е, вони зростають тепер в мені. Я відчуваю, як все всередині мене росте. Поняли? Тобто, він отримав впевненість, ця впевненість була внутрі в нього, всередині. Пам'ятаєте, як ми говорили про стуло, стіл, от. І ця впевненість була вже тут. Хоча ще налічними не було, але впевненість була тут. І він каже, я відчуваю, як оця уверенность, да, починає возростати, превращаючись в віру. Поняли, да? Він молився до якогось моменту X, коли раз небо відкрилося, хоп, і він отримав цю уверенность. Поняли, як треба молитись? Це третє, дуже важливе, про що ми зараз говоримо. Через це я кажу, що погано, що всі не прийшли. Хорошо, йдемо далі. Він придбав цей дорогоцінний скарб. Е, віра, віра його примножалася і розширялася. Він отримав ці п'ять мільйонів, вони були вже його. Тобто, ну, не було їх в наліччі, але вже в, в духовному мірі вони були. Він придбав цей дорогоцінний скарб, і ми також в стані придбати його, не дивлячись на те, бачимо ми його чи ні. Але за законом воно вже пов'язано з ним. І по закону воно вже належить йому. Він молився на протязі е, першої частини того року, і Бог дарував йому впевненість, що в його церкві буде п'ятдесят тисяч членів. Тому в своєму серці він уже бачить ці п'ятдесят тисяч членів. Ці люди були вже всередині нього. Вони росли всередині нього. Бажаний процес завершувався і в навколишньому житті. Тобто, коли цей процес внутрі вже почав працювати, то знаружи теж це все почало працювати. Тобто, появилися фінанси, вони почали поступати. Вони вже не то, що зразу прийшло всі п'ять мільйонів доларів, а фінанси почали поступати на рахунки. От раз прийшли гроші, другий. От. Ви знаєте, я дивився, от наші друзі з нового часу, да? От, я за ними так інтересно наблюдав, думаю, ну де ж вони інтересно візьмуть гроші, щоб збудувати забор і, збуду... і положити бруківку. Да? Думаю, інтересно, де ж вони її візьмуть? І вони так, ну просто почали, да? Почали молитися і говорити людям, що е, слухайте, друзі, нам треба зібрати там кошти на забор. Вони почали з забора. Да? Ну, естественно, е, щоб одна людина прийшла, заплатила за цей забор, це велика сума. І люди почали потихоньку скидатися на цей забор. Скидалися, а вони е, почали писати в групі своїй, скільки, наприклад, за цю неділю поступило коштів на забор. Скільки поступило, скільки поступило, і ще треба, і ще. Потім бруківка так само.
І, і коли ти з людьми працюєш відкрито, тоді люди починають жертвувати. Коли ти ну, пишеш, що треба, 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 як ми колись були там в другій церкві тоді, пам'ятаєте, в Києві, да? Що треба, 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 а не пишуть, коротше, скільки є, куди там пішло і так далі, тобто було не цікаво. Хоча і там були такі моменти, коли закупали спутники для трансляції телевидения, пам'ятаєте, да? Закупали спутники. Тоже от ми тоді починали розуміти, куди йде, бо там спутники теж дорого стоїли. Но, у всякому случае, ми з вами зрозуміли, да, що нам потрібно мати впевненість, і коли ми будемо мати впевненість, ми получимо бажане від Господа. Хто зрозумів, що я тільки що говорив? Хто зрозумів? Хоч одна людина зрозуміла?
Да.
Ніхто?
Да.
Одна зрозуміла, да?
Ні.
Да.
Ну, хорошо, хоч одна зрозуміла, значить я недаром сьогодні говорив.
Там не одна, там ще були руки.
Я не бачу. Два.
Три. А ти що зрозумів?
А ми побачимо по результатам, да? Що він зрозумів. Ну, коротше, декілька чоловік все одно зрозуміли, да? Сестричка Таня, ви щось зрозуміли, да?
Так, треба мати впевненість.
Да. І, то есть, ви, ви теж хочете вчитись молитися, да? Хорошо, будемо вчитись молитися. Я вам скажу по секрету, що це дуже серйозна молитва, і е, я теж хочу вчитись молитися. І тому я так подробно-подробно все розказую, поняли? Бо я розказую, сам учусь. Поняли? Бо колись я це...
Між розумінням і дійством велика різниця. То, що ми розуміємо, а не приміняємо.
Да, і треба приміняти, правильно. Е, ну, ми ж колись учили, правда? Ну ми не приміняли. Скільки раз ми вже вчили?
Та й зараз половина не буде приміняти.
Не половину ніхто не буде приміняти.
Так зараз теж, кстати, так зараз теж, е, да, добре, що ти сказав це. Дивіться, е, зараз теж, хто буде приміняти, той буде мати. Хто не буде приміняти, той не буде мати. Перше, що? Молитися конкретно, да? Друге, е, полум'яне бажання, да? І третє, впевненість. Ми вже пройшли три моменти, які нам потрібні для того, щоб ми могли з вами що? Отримати результати молитви.
Молитися і тримати.
Да? От. Конкретика. Що таке конкретика? Розказати, е, ну, чи записати і постійно дивитися, прочитувати це. Да? От, конкретні речі, які ти хочеш. Що таке полум'яне бажання? От. Подивіться на своїх маленьких дітей. Коли вони кажуть, я хочу, от, тупають ногами, я хочу, ти кажеш, не можна, я хочу, оце полум'яне бажання. Поняли? Це друге. І третє, впевненість. Уверенность в невидимом. Ти його ще не бачиш, але ти впевнений, що воно в тебе є. І коли воно в тебе є внутрі, от, і ти чуєш, що воно починає возростати, як п'ять мільйонів, що розказував е, пастор, е, ну, на церкву прийшов, на строительство церкви. Да? Він каже, внутрі воно в мене є, і воно починає рости постійно, і я, каже, відчуваю це. Е, це таке состояние, да, що ви його обов'язково не пропустите. Якщо воно до вас прийде, ви його вже не пропустите, воно вже буде рости у вас, рости, рости, рости. Ви відчуєте, так як ну, беременна жінка <coughs> відчуває, що в неї плод росте, так і ми з вами будемо відчувати, що у нас росте е, та нужда, за яку ми молимося. Поняли? Це, а для цього треба обов'язково отримати впевненість. Хорошо, давайте ми помолимося, подякуємо Бога за це. Господь, великий, добрий, всемогутній Бог. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти сьогодні нам говорив, Господь, і за те, що Ти даєш нам впевненість в тому, що ми могли молитися, Господь. І ми віримо в те, Господі, що ми будемо це практикувати, і ми віримо, Господь, що коли ми почнемо молитися і практикувати, будуть результати. І ми хочемо мати результати на нашій церкві. Хай це буде не сто процентів результатів, не сто процентів людей будуть участвувати. Но той, хто бажає, Господь, хай обов'язково участвує в цьому. І нехай, Господь, кожен, хто буде займатися цим, буде мати відповіді. Во ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі за це, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу Господу.